Шановні волонтери, дякуючи вам, у нас з'явився ось от такий дід перший. Він вже має право називатися дідом, тому що він з нами з перших днів е, великого наступу в Запорізькому напрямку. Він бідненький, у нас вже в пелюшці, старенький, ось навіть осколочок йому був прилетів. Але добре, що тільки в кришечку він працював у нас надалі. Він з нами відпрацював уже тисячу п'ятдесят годин. Це насправді це для генератора дуже багато. І дякуючи вам, у нас з'явилося два таких молодих матроса, тому що це вже молодший сержант по сроку служби. Я надіюся, що він навчить так же само якісно працювати їх, як і сам, взагалі не здаваючись, не покладаючи своїх сил, торохтів нам там тихенько <laughs> весь цей з нами час. Уявляєте, тисячу п'ятдесят годин, півтора місяці генератор відпрацював, не покладаючи сил, безперервно. Ну, це на загалом з перекурами. Дякуючи вам, ми будемо працювати надалі. І два молодих таких бійця в нас з'явилися, які теж будуть працювати надалі.